Що робити, якщо ваша ситуація являється більш складніша, ніж потрібна допомога на експрес-консультації? Експрес-консультація, на якій ви почуєте відповідь, що на рахунок цього говорить існуюче законодавство і що роблять на практиці люди, а також скільки часу, скільки грошей, що потрібно для розв'язання вашої задачі, також може завершитися тим, що я перепідключу вас до відповідального виконавця, за котрого закладаю власну репутацію, тому що та сітка, партнерська сітка, якою я володію, яка така складається з нотаріусів, адвокатів, помічників, медіаторів, провідників, юристів, інших людей, які покликані на те, щоб розв'язати вашу бюрократичну задачу, вона, в принципі, вже перевірена часом. І якщо ми надаємо контакти до українського адвоката, ми чітко знаємо, що людина нам за той чи інший період часу відпише, скаже, все гаразд. Ми кожну з ланок таким чином перестраховуємо і маємо відповідно бездоганну якість. А якщо ви маєте рекламацію, завжди звертаєтеся до мене, я 24/7 беру, піднімаю телефон, і жодне питання з рекламацією у нас не зостало нерозв'язаним. Це важливо наголосити, адже ми закладаємо свою репутацію за якість проекту «Компас міграції».
Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до 5 хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до 15 хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками «Компас міграції» письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.